Всім добрий день, шановні. Сьогодні у нас 25 квітня. Все нормально. Збираємо спокій. Шановні, збираємо спокій, ніякої паніки. Збираємо спокій. У нас все добре. Кацапи получили по вокзалу. Тварюхи, блін. Оце ж літали. Літало тільки що гуркотіло. Я звертаюсь до всіх, <clears throat> звертаюсь до всіх. Будьте спокійні. Все добре. Ми переможемо. Перемога буде за нами. Слава Україні! Ми переможемо. Все добре. Головне, зберігайте спокій. Скажу чесно, це капець просто. У нас десь полетіла, по вокзалу попали росіяни. Сьогодні дуже такий ранок, я вам скажу чесно. Шановні, це пісець просто. Поширюйте відео, знімайте злочин РФ. Це росіяни. Це просто нелюди, які попадають по мирних жителях. Я вам скажу. Це просто нелюди. А зараз у нас все добре. Всі зберігаємо спокій, без паніки. Зберігаємо спокій, будьте спокійні. Пийте чай. Заспокоїлись. Все добре. Ми переможемо. Слава Україні! Ми переможемо. Разом до перемоги. Цим кацапам буде як нелегко. Помстимось ми за нас всіх. Ті тварюки хорошо попали. Я скажу вам чесно, шановні, що ми живемо. Бачите, все нормально. Оце сидю вдома. <clears throat> Хорошо, хоч все ціле. Телевізор цілий. Ікона ціле. Все так падало, що мене кімната по ходуном пішла. Я скажу вам чесно, шановні, що ми з вами вистоїмо, переможемо. Всім слава Україні! Збирайте спокій. Ще раз збирайте спокій. Я кажу чесно від себе. Всім бути спокійними. Ще раз спокійними. Спокійність. Ще раз спокійність. Шановні. Слава Україні!
Слава нації! Смерть Російській Федерації! Путін! Щоб ти вмер, клятий москаль! Вбиваєш наших людей! А ти думаєш, що ти так просто простимо тобі? Ні, ми тобі так просто не пробачимо. Перемогу будемо вбивати з такою люттю, що ти помреш, падлюка. Слава Україні! Слава нації! Смерть російській, смерть московським окупантам! Разом до перемоги!